Дитячу літературну збірку «Тато читає» презентували в обласній дитячій бібліотеці. До неї увійшли твори, написані авторами з Рівненщини та інших регіонів, зокрема Харкова, Миколаєва. Ідея створення збірки виникла під час марафону «Тату, почитай 20/22», розповідає рівненська письменниця Євгенія Пірог.
В Рівному тривав проєкт «Тато, почитай» від січня і до літа, і за 20 тижнів 22 татусі приходили публічно, читали нові українські книжки дітям. За цей час письменники разом з бібліотекарями пообіцяли, що зроблять книжку, тобто напишуть і створять збірочку, яка сьогодні є. Так, як ми обіцяли, так ми і виконали.
Гроші на друк збірки зібрали спільнокоштом. Перший її тираж становить 350 примірників. Понад півсотні книг уже передали українським захисникам і планують передавати ще. Зараз триває збір коштів на видання другого тиражу збірки «Тато читає».
Мета цієї збірки не просто зібрати цікаві творчі матеріали, вірші. Звернулися ми до рівненських письменників, надсилали нам із інших міст, зокрема з Харкова, є творчий доробок. Але ми ще дуже хотіли встигнути подарувати цю книжечку нашим захисникам на оці свята, які ми очікуємо днями. Це і День захисників і захисниць України, і День українського козацтва.
Другокласник Іван Кондрачук на презентацію завітав разом із татом, який читав твори під час марафону. Хлопчик розповідає, що любить, коли батько читає йому вголос.
Я люблю такі, які були, наприклад, колись давно, які чого зараз, наприклад, немає, які раніше були тварини, а яких зараз в цей час мало є. Коли були люди, які жили в піщерах, полювали на тварин, а зараз у нас такого немає, то мені всяке таке от давнє цікаве.
В обласній дитячій бібліотеці також стартував збір дитячої літератури для деокупованих міст Харківщини. Директорка обласної бібліотеки для дітей Наталія Козачук закликає рівнян долучатися до акції. Збір триватиме до Дня Святого Миколая.
Збираємо нові книжки, окрім цього, канцелярське приладдя, розмальовки і набори для малювання. Долучитися може будь-хто. Видавництво, книгорозповсюджуюча організація, будь-який небайдужий мешканець нашої громади, Рівненщини, України.
Надія Кривко, Ольга Шевчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.